Всіх вітаю на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами будемо говорити про створення сайту в Canva. Що таке сайт? Сайт – це сторіночка або набір сторінок в інтернеті, де можна розміщувати інформацію про себе, свої роботи, досягнення чи улюблені якісь справи. Сайти можуть бути для особистого користування, навчання, а також для бізнесу чи хобі. Також можна створити сайт для інтернет-магазину. Звісно, на сайті можна поділитися інформацією про себе, показати свої роботи чи досягнення, розказати про свої хобі, вподобання та, звісно, залишити свої контакти чи посилання на соці... соцмережі. Canva у нас є безкоштовним інструментом для створення різноманітних дизайнів і також сайтів. Як створюється сайт у Canva? Ми з вами зайшли в Canva, далі в інструментах, так, у рядочку можемо в інструментах відразу перейти до створення веб-сайту. Дивіться, зараз показую вам двома способами. Обираємо веб-сайт «Створити». В нас тут із вами є дизайни, так, дизайни, шаблончики. Яким буде ваш сайт? Це школа, освіта, портфоліо, сайт, історія, весна, магазин, машини, спорт, квіти, портфоліо. Тобто перегорніть, подивіться всі варіанти, які вам сподобаються, те й і обирайте. Пам'ятайте, що на сайті це ж, звісно, він складається з декількох сторінок. Ось, наприклад, оберу, бачите, відразу висвітлюється декілька сторінок. Тобто ваш сайт буде складатися із сторінок. Ось, наприклад, да? Їх тут безліч різноманітних шаблонів, які ви можете для себе використати. Оберіть те, які вам подобаються. Це я обрала школу, наприклад, освіта, давайте глянемо. Також багато варіантів, безліч їх. Давайте закриємо, так як у вас буде сайт, ми сьогодні, ви сьогодні будете створювати сайт портфоліо, тобто сайт про вас. Для особистого користування є в нас творче портфоліо, є презентація портфоліо, титульна сторінка портфоліо, веб-сайти портфоліо, фото портфоліо. Тобто, бачите, навіть таким чином можна обрати для себе купу різних варіантів. Ось, сторінок безліч.
Їх правило шість, вісім до десяти, може і більше. Ось, наприклад, раз. Тобто велика кількість шаблонів, оберіть той, який вам подобається. Ось давайте сайт просто глянемо, також багато шаблончиків. Переглядайте, обирайте свій. Далі, можете обрати ось так, наприклад, давайте це просто для прикладу демонструю, ось обрали ви портфоліо, сайт такий, такого наповнення, але ж, звісно, все будемо змінювати. Застосувати шість сторінок. Натискаєте, і у вас, зверніть увагу, сторінки будуть розміщуватись ось один під одним. Ось таким чином, а потім переходимо до редагування. Можна іншим способом. Давайте повернемось на головну. Пошукову лінію. Ось якщо ми перший раз обрали створити сайт, а тут можна у пошуковій лінії з вами також вийти, ввести сайт, сайт, Enter. І Canva вам запропонує, гляньте, аж десять тисяч шаблонів для створення сайту. Ось їх дуже-дуже багато. Можете використовувати, подивитися, що вам близьке, що вам подобається. Можете скористатися вже готовим також шаблончиком, який хтось робив до вас. Да? Можете скористатися. Перегляньте, зверніть увагу на кольорову гамму, яка вам більш близька, ту і обирайте. Їх багато варіантів, очі розбігаються, чесно кажучи, бо дуже-дуже багато шаблонів, які ви можете скористатися для створення свого сайту. Я скористаюся із шаблончиків. Переходжу назад у головну. Так, вгорі обираю веб-сайти, створити. І тут у шаблончиках вже оберу «Кожен створює сайт про себе». Значить, що це означає? Що на першім, на першому вашому, вашій сторіночці сайту буде інформація, це е, ім'я ваше і написати інформацію про себе та додати фотографію. Це перше, що ви сьогодні, ось наше завдання сьогоднішнього першого уроку зі створення веб-сайту в Canva, буде створити першу сторінку сайту. І так, обираємо шаблончик. Я, я буду створювати про себе, ви про себе. Так, оберу портфоліо і таке, що більш мені близьке, за кольоровою гамою обирайте, що вам подобається. І, звісно ж, за наповненням також. Треба, щоб була на першому, На першій сторіночці і місце для фотографії обов'язково. Так як у мене сайт це вчителя інформатики та технології, хочеться, щоб було таке не прям таке бліде, а щось більш цікаве, яскраве. Ну, зверну увагу не з одних же тільки фоток. Тому дивіться по своєму сайту, по вподобанням також у кольоровій гамі. Що, знаєте, перегорнула. Ось творче портфоліо. Бачите, є різні види. Є і творче портфоліо, є у нас і естетична подача, да? Ось звертайте на це також увагу. Ось естетична подача так непогано. Мені ось це подобається, залишу. Виділяю я це портфоліо, так, і обираю застосувати дев'ять сторінок. Так, застосувати, зверніть увагу, все, сторінки застосувались, але ж ми їх всіх будемо з вами редагувати. І так, перше, перша сторіночка сайту ми з вами вводимо, додаємо фотографію і інформацію про вас. Або про що, можна інформацію буде подати, нам треба саме головне, про що цей сайт, так? Розмість, щоб людина, яка заходить на ваш сайт, розуміла, що, про що тут буде йти мова. І так, додаємо картинку, вашу фотографію, у переданих обираємо «Передати зображення». Ось я собі обрала, вже фото у мене є. Обираю, яке мені, яке вам подобається. Звісно, ви е, заздалегідь це все підготуйте. Обираю, відкриваю. І тепер його просто ось так перетягую на свій сайт. Перетягнула. Далі я підготувала текст, який буде, знаєте, треба створити такий текст, щоб людям захотілося і далі переглядати вашу сторіночку. Для цього я пропоную вам скористатися штучним інтелектом. Наприклад, можете у джі пі ті-чаті написати: «Створи, будь ласка, текст для інформацію до першої сторінки сайту про мене, додай, що мене так-то звуть, я там учень, там, наприклад, такого-то класу, цей сайт буде створений для того, щоб розповісти про мене, про мої уподобання, чим я займаюся і так далі». Тобто можна ось такими ключовими словами скористатися, і джі пі ті-чат створить за вас текст. Чим я так само, я так і зробила. Додала, як мене звати, хто я така, І G P T-чат мені допоміг створити текст. І так, текст може бути різний, це дружелюбний, може бути діловий, може бути мотиваційний і так далі. Копіюю, так, переходжу на першу сторіночку мого сайту, виділяю текст, який тут уже був, да, він англійською, і вставляю свій. Так, що там зайве, все прибираю текстом. Якщо завеликий, ми ж можемо його обов'язково все, як завжди ми з вами в Canva, все редагуємо. Так, ось тут бачу зайве, все, що вам не потрібне, ви видаляєте. Пам'ятайте, що на своєму сайті користуєтеся декількома, декількома шрифтами. Тобто нехай буде це два шрифти, які ви будете використовувати. Ось, наприклад, ось такий шрифт, я хочу його або змінити. Наприклад, твій шлях починається тут. Можна окремо це написати. Да? Тобто тут вже можете редагувати, якщо треба змінити шрифт, ви його змінюєте, знаєте прекрасно, да? Де, ним, де можна це все зробити. В нас є інструменти, користуйтеся ними, шрифт обираєте під себе. Кольорову гаму ви також можете, тільки спочатку все виділяєте, можете змінити колір, але ж все пам'ятайте, що обирайте так, і кольорову гаму ви також притримуйтесь її. Так, щось це дуже широко. Ну, приблизно ось таким чином. Я ще підредагую до наступного року, додам, щоб було більш креативніше. Ось перше наше сьогодні завдання – це створити першу сторінку вашого сайту. Фото і невеличку інформацію про те, про що цей буде сайт, що він буде про вас. Далі, коли ви сайт, дивіться, ну ми ж тільки почали створювати, да? Але все одно ми ще його редагуємо. Як опублікувати сайт? Ось вгорі є всі підказки. Опублікувати сайт. Обов'язково додавайте, що змінювати розмір на мобільних пристроях, для того, щоб ваш сайт був, знаєте, підлаштований, якщо хтось буде заходити з телефону. Ось бачите, яким чином? Ось, воно у вас відразу і висвітиться. Прекрасно. Є у нас <clears throat> параметри публікації, ну це таке, і опублікувати сайт. Опублікувати сайт. Так, твіша. Опишіть опис веб-сайту. Угу. Необхідно обов'язково додати. Ну, давайте додамо, що мене звати так-то, так-то, ласкаво прошу. Це також підійде для, до опису. Опублікувати, знову обираємо.
Так, параметри публікації, опишіть, вставляємо. Так, дивимося, що ще нам необхідно. Браузер, твій шлях є, розширені. Дивимось параметри. Бачите, щось не хоче перегортуватися. Так, перейдемо назад. Q R-адреса сайту. Можна настроювати настроюваний дом. Необхідно заповнити це поле. І так, ми з вами можемо додати сюди необхідний текст. І так, це може бути <clears throat> це може бути ваше ім'я та прізвище, наприклад. Або, наприклад, я веду Худан, Худан Тетяна, ой, угу. Худан Тетяна. Угу. Угу. Великою буквою. Не хочу, ага. Або можемо на англійській, ось, наприклад, як ваша почта. Можете перейти і скопіювати з своєї почти, як ви підписані. Ось я, для прикладу, ось так обрала і опублікувати веб-сайт. Підготовка йде дизайну. І так, ваш сайт наразі доступний всім. Переглянути, <clears throat> переглянути сайт. Це тільки початок, бачите? Тільки я почала його створювати. Звісно, ви можете все редагувати в ньому, змінювати, потім знову просто публікуєте, все це буде зберігатися. Копіюєте мені посиланнячко на ваш сайт для того, щоб я змогла переглянути першу сторіночку. Чекаю посилання, всім бажаю успіху!